Від контрольного матчу до матчу учасник однієї восьмої фіналу юнацької ліги УЄФА Ю дев'ятнадцять ФК «Динамо Київ» набирає ігрові кондиції. За попередньою домовленістю, дванадцятого лютого юнацька команда нашого клубу матиме спаринг із багдадською «Аль-Нафт», що представляє Ірак. Тоді як після перемоги в контрольному матчі з турецькою «Анталія Спор» йшлося про роботу над помилками, досягнення якості техніко-тактичних вправ та ефективне відновлення. Безпосередньо у першій частині ранкового заняття був стретчинг та статичні вправи на стабілізацію м'язів – усе, що входить в поняття профілактика травматичності. Важливість таких процедур добре усвідомлюють нападник Владислав Алєксєєв, півзахисник Ахмет Алібеков та захисник Денис ПОПОВ, що раніше через травми пропустили частину тренувального процесу. Зокрема, у січні на зборі в іспанській Марбелії Денис ПОПОВ проходив відновлення під керівництвом Бориса Пейрака та, залікувавши травму, навіть узяв участь у кількох тренуваннях першої команди.
У меня случилась микротравма, и, ну, я восстанавливался там с реабилитологом, с Борисом. И там уже с ним тренировался, восстанавливался, и потихоньку наращивали, ну, эт- э, наращивали темп, чтобы вернуться поскорее в Ю девятнадцать.
Но при этом ты как бы присматривался, как работает оборона первой команды, да, вот что ты для себя, может быть, почерпнул?
Ну да, я когда вот это делал всю работу, то смотрел на Хачериди, там мне было очень интересно посмотреть за ними, их перемещения, все. И, ну, послушать, что им Сергей, Реб- Сергей Станиславович подк- подсказывает. Ну и, конечно же, э, как, э, ну, как э, Хачериди там ведет игру, вот это защищает оборона, все, атака от оборона. Там же ж, э, ребята повзрослее, скорость совсем другая, а мышление игры должно быть быстрее. М, ну, там есть разница, я вам скажу. Я на себе это, ну, почувствовал, можно сказать. Я пару тренировок там в конце с ними бегал, то чуть нагрузился больше, чем нагружает здесь.
Власне, після виконання обов'язкового пункту програми підготовки – друга частина тренування. Мова про тактичні напрацювання, безпосередньо моделювання колективних дій, а саме колективної техніки виконання певної комбінації та практичне застосування навику в ігровій серії.
Ну, с- как говорит наш тренер, все сейчас все играют в футбол, то э, будет, я думаю, тяжело команде европейского уровня. Ну, на тренировках мы- у нас, как видите, и, ну, парни отдаются на сто процентов, стараются, и мы хотим добиться какой-то цели.
У центрі поля установка на виконання, озвучення вимог, формулювання персональних завдань. Тож вправа на півполя. Сергій Шматоваленко починає. Денис Попов віддає пас на Олександра Тимчика. Далі перепасовка Віталій Миколенко та Влад Наумець, Микола Шапаренко. Звучить настанова пас заради паса – котити м'яча чітко, швидко, дошкульно. Виконується також переміщення без м'яча. Головне – якість виконання і синхронність рухів. На другій половині поля це саме роблять гравці під наглядом Максима Шацьких. Після відпрацювання ігрового компонента асистенти старшого тренера обмінюються думками і виносять вердикти, а юні футболісти роблять висновки.
Ну, начинается же атака от обороны, то и как ты примешь решение, так и пойдет атака. Если неправильно, то атака будет захлебываться там или что. Если ты правильно и быстро дашь точную передачу, то и впереди будут быстрее, ну, партнеры играть. То есть или обрезать первым пасом там. То есть это так.
По завершенню ранкового заняття Денис Попов поділився враженнями про перший контрольний матч «Динамо» в рамках турецького збору, в якому він провів свої перші сорок п'ять хвилин ігрового часу. Зокрема, центральний захисник проаналізував епізод наприкінці першого тайму, коли динамівці Києва пропустили так званий гол у роздягальню, і таким чином рахунок став один один.
Ну, Ваня дал мне передачу и, получается, попросил, чтобы я ему опять вернул под вынос. И я ему возвращаю, и, наверное, там он, ну, спотыкнулся или что, я не, не помню. И отдал чужому. И потом быстрый пас пошел в разрез, и нас обрезали, получается, защитника, и выход один в один. Вот так было.
Ну, как раз сборы для того и нужны, чтобы вот эти вот моменты обнаруживать и потом над ними работать.
Ну да, конечно, нужны. Вот мы ж в тренировках наигрываем все моменты, у нас игра, ну, коллективная техника, чтобы больше сыграться, там, чувствовать друг друга, чтобы было понимание у нас. Ну, это был мой первый матч, э, я считаю, ну, что, ну, как по мне, вроде бы неплохо провел. Ну, конечно же, не без ошибок, ошибки они всегда есть, но тренерский штаб подскажет, и будем исправлять. Неплохой соперник, я вам скажу, и нагнетали, и бежали на нас, и прессинговали. Но мы старались этому противостоять, и вот видите, голы были, был результат.